Доброго дня, малята! Рада вас всіх вітати. Подивіться на картинку і скажіть, що тут зображено. Правильно, це карта. Карта – це зменшене зображення земної поверхні або окремих країн світу. На ній багато блакитного кольору. Це моря і океани. А ось ці різнокольорові латочки позначають різні держави. І серед них є найрідніший для нас клаптик суші. Це наша держава. А хто мені скаже, як називається наша держава? Молодці, дітки, Україна! Це наша рідна земля, рідний край. Там, де народилась людина, там і є її батьківщина. Дітки, наша Україна має свої державні символи. Герб – символ влади. Прапор України синьо-жовтого кольору. Синій колір – це колір чистого неба. Жовтий колір – пшенична нива, колір зерна. Гімн України – це урочиста пісня. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Україна яка?». Подивіться на картинку і скажіть, яка ж наша Україна? Правильно, вона сильна. Україна яка? Єдина. Наступна картинка, дивимось уважно. Україна яка? Квітуча. Україна яка? Співуча. Наступна картинка. Україна яка? Талановита. Україна яка? Гостинна. Україна яка? Любляча. Україна яка? Дружня. Молодці, дітки! В Україні є багато великих міст та маленьких сіл. Та в кожній країні є одне місце найголовніше – це столиця. Скажіть мені, як називається столиця нашої України? Правильно, це місто Київ. Мальовничий Київ розташований на річці, яка називається Дніпро. Погляньте, яка ця річка повноводна, широка, красива. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Україна, так чи ні?». Уважно роздивіться картинки і скажіть, підходять вони до України чи ні.
Молодці, дітки! Красивий, щедрий рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Дітки, ви великі молодці. До нових зустрічей. Бувайте!